Я навіть трохи не знаю, чи то гріх експлуатувати.
Що? Ні, буду робити, то буду.
Чи то гріх експлуатувати, чи то гріх експлуатувати старшу людину для того, щоб мені зробити порядок в офісі?
Та я би так десь було там вдома близько. Е, та я буду робити.
А?
Я буду робити, чи ж я не, не...
Ну, е, знаєте, так як маленьким дітям, коли вони є маленькі, то що їм дозволиш робити? Ну, іграшки поскладати, ну, може, там даш мітлу, і вони там трошки тако махають, склад, ніби роблять вигляд, що вони замітають. Ну, точно так само вже десь років після шістдесят можна доручити отаке прибрати, перескладати, само собою, щоб вже набрати на комп'ютері якісь документи.
Таке во щось. Ніколи.
М-м, такій старшій пані не будемо доручати. Але от просто думаю, чи то, чи то гріх експлуатувати робочу силу. Каже мама, що їй дуже, дуже скучно вдома. Та які питання?
Дуже скучно, я би щось робила, во.
Підлогу помити треба, кружки з кави помити треба, піти мені булку купити треба, та вона скоро втікне. Таня в мене сиділа, казала, що не витримає. Соломія казала, що я за дуже багато завдань даю на одну хвилину. Мама думає, що таке все просто.
Та нема, во.
Та як я почну зараз її ганяти туди-сюди, туди-сюди, ноги зболять і летить скоро. І вона зараз скоро поїде до свого села. З зонькою чи з коровкою поговорить собі спокійно і каже, не хочу вашої роботи. Ви думаєте, ви будете тут коло мене щось допомагати?
Ні, щось робити.
А скільки ви хочете зарплати?
Та я що заплатиш? <laughs> Чим побільше.
Ні, домовлятися треба зразу, бо ви потім можете мені виставити рахунок.
А, зразу, ну. Ну, ну, та й великого рахунку не буду виставляти на, на каву і на, і на булку.
На каву і на булку?
Хватить.
Вам каву і булку чи вам на каву і на булку?
Можна і каву, булку, можна.
Ви гроші хочете чи товаром?
А як, як, от, як буде? Як завжди.
А ті кульки ми викидаємо, ні? Чи що?
Що?
Ну, ми викидаємо мусор, чи то додому, чи то палити?
Та викидай, бо Василь, той во.
Що казав?
Я маю якісь скавки, бо я казала папері, я маю скавки, маю скавки.
Сварився. Я що казала, що він буде сваритися і то треба все викинути?
О, ні, отакі, такі во, м'ягонькі такі во є, о. То вони щось розпалюють, а то от тверде, то таке, ну що, що хіба кинути згоріло.
Ага, такі тонкі лишати, а там ті викидати.
Ну, такі отак, такі о.
Ага.
Такі о картон.
Ну, я не дуже люблю забруднювати середовище, але вже нема вибору.
Чуєш, то ще здати гру, гроші будуть, о.
Що?
Що там поставити, не здадуть, гроші буде, хто там має.
А ви хочете здавати?
Та де, ну я маю в виду там десь поставити ті, що здають.
Та я так деколи роблю, але якщо вони бачать, якщо не бачать, то викидають мусор.
Ну. Ага, ну-ну. І
Чи, чи може ви хочете макулатуру здавати?
та яке, а я де що буду їздити сюди в макулатуру здавати? Що?
Ну, то де я знаю, буде три, три рублі буде? Три гривні?
З дуб, з дуба впала, чи що?